Вітаю вас, діти, і запрошую на заняття з ліплення. Скажіть, діти, люди якої професії борються з вогнем? Вірно, це пожежники. Ще їх називають вогнеборцями. Тільки сміливі, сильні, швидкі, організовані люди працюють пожежниками. Може здатися, що в них не так багато знаряддів праці. Але погляньте, скільки їм необхідно для роботи. Якщо уважно придивитись, то можна помітити предмет, який знаходиться і в машинах, і в приміщеннях. Що це за предмет? Так, звичайно, це вогнегасник. Якщо виникла пожежа, а рятівники в дорозі, люди ним користуються, щоб загасити полум'я. Тож пропоную разом зі мною зліпити сьогодні вогнегасник. Для роботи приготуємо дощечку, пластилін червоного та чорного кольору. Спочатку візьмемо пластилін червоного кольору і відщипнемо від нього два шматки, більший і менший. Відкладемо їх вбік, а з великого шматка скатаємо циліндр. Циліндр – це корпус вогнегасника. Далі візьмемо саме маленький шматок червоного пластиліну і з нього скатаємо кулю. Приєднаємо кулю до циліндру і трішки її видовжимо пальцями. З останнього шматка червоного пластиліну розкатаємо ковбаску. А далі по всій довжині розплющимо її. Потім складемо її навпіл. Це буде важіль нашого вогнегасника. Далі прикріпимо його у верхній частині нашої роботи. Тепер нам знадобиться чорний пластилін, з якого відщипнемо два шматки, більший і менший. Розкатаємо цей шматок в довгу мотузочку. З меншого шматка чорного пластиліну скатаємо конус. Приєднаємо довгу чорну мотузочку до нашого вогнегасника. Це шланга. А до нижньої частини шланги приєднаємо конус, це буде розтруб. Ось який вогнегасник вийшов у мене. Цікаво, а який вийшов у вас? Тож, діти, виконуйте роботи, а фото надсилайте. А головне, не забувайте, вогонь – це не іграшка.